Всім привіт! Гарного доброго вечора. Плету янголя, так, і чобіток. Так, ну ось дивіться, що в мене вийшло. Так, хотіла зазначити, що під відео сьогодні залишу передачку. Раджу подивитися, щоб ви були в курсі всього, що є і буде. Так, і тепер переходимо до плетіння. Так, він у мене, цей ангелочок, без пустих клітиночок. Я його розпочинала ще раніше. Так, ну от, потрошки-потрішки. <laughs> І ручки доплітають усе. Тому переплітати я не буду його, він так буде і залишатися без пустих клітиночок, так? Але просто вже по закінченню виплітання я побачу або стовпчиками без накиду оплету, або, може, ланцюжком із повітряних петельок. Побачу, що буде красивіше підходить сюди, що воно буде. Так, і ось схема цього янголя такого. Так, схема його. Я вибрала одну сторону, ось ліву, так, і щоб вони симетричні були. Все. І так я просто доходжу до серединки, знов якби, щоб були симетричні, тому що тут трішки є там неточності. Ну, але саме янголятко буде саме таке дуже, дуже цікаве. Дуже цікаве буде, тому що цікаве буде. Так, цікавіше попереду це тонкий ірис ниточки. Ну, як завжди, виплітаю своїм тоненьким гачком. Так, тут без змін. Так, і також чобіток я вам хочу показати. Так, чобіток я вам хочу показати. Зараз я перемикну. Так, показую схемку. Я буду повільно проходитись, тому що вона така, якщо віддаляюся, то не видно самого малюнка, що є на чобітку. Тому, бо він такий також гарненький буде. Також гарненький буде. Бо тут так якийсь малюночок, як відхиляєшся, то вже переписую відео, тому що дуже не видно було самого малюнка на чобітку. Тому поступово, хто захоче виплести.
Так. Ну, ось так я ще відхилюся. Так. І друга частинка. Бо бачите, чим далі відхиляюся, тим ось серединка взагалі змазується. Ну, ось цей узор трішечки. Візеруночок самий не сильно видно. Тому роблю і такий момент. Угу. Краще отак. Краще отак, щоб було видніше. Так, ну і тепер же я вам хочу показати, що ж я виплела, куди я просунулася у плетінні. Бо я старалась. Так, працювала. У мене вже майже закінчується. Так, дивіться, яка частинка вже виплетена. Так. Ну, зрозуміло, що зараз буде йти більше вже таких робіт новорічно-різдвяних виплітання, тому що, ну, вже наступає така пора. Підготовка до різдвяно-новорічних свят. Так, ну, все одно я серветочки також буду підплітати, що новеньке там буде, буду показувати, що стареньке також буду показувати. Все попереду. Ну, але ось він такий цікавенький вже є. Всім гарного настрою. Я вас усіх люблю. Бережіть себе. І я вам щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Любіть Бога і благотворче суспільство. Ще раз причудового вам вечора. Спокійного вечора, мирного вечора. Пока-пока. До завтра.